Ніхто, ніхто її не опускав, вона весь час, ця, ця, ця секта Онуфрія Кирила весь час з піднятою головою. Завдяки Зеленському і слугам народу, які не ухвалюють закон, який лежить про заборону. Та і цього закону не потрібно. Ми з вами говорили, попереднє скликання Верховної Ради ухвалило закон, який не виконує Міністерство юстиції, позбавити, а, а, позбавити юрисдикції чи позбавити реєстрації а, цю церкву, яка не змінює свою назву, не приводить свою назву у відповідності своєю належністю до Кирила і Московської церкви. Отже, це йде затягування, звичайно, і це неспроста. Те, що Зеленський особисто, особ... немає ніякої ругні, ніякого биття посуду між Зеленським і слугами народу. Немає. Те, що Зеленський через слуг народу вперто не ухвалює закон про мобілізацію, бо ті, які а, ухилянти, ті, які не будуть мобілізовані, це його виборці. Якщо не прямо, да, чи там на колись, то це люди, які а, будуть згідні, якщо він буде подовжувати свої повноваження. Те саме стосується цих а, а, недолюдей, цих покидьків, це сміття, яке досі ходить до московських попів, це так само його люди. От це є які різниці. Це ті, які його обирали, ті, які його хотять, ті, які радуються, веселяться, і тут в Києві їздять на цих всіх лексусах, мерседесах і так далі, і так далі. Це його люди. Через те, а стосовно Новінського, ну, те, що вони там перелякалися, знаєте, я б сказав би так, як ті приказці, вони його так бояться, як він хоче. Понимаєте? Це все одна шобла. І ніхто нікого не лякає. Там хіба що до кого там Новінський може застосовувати якісь репресії, чи через цього Амстердама, чи як. Це все, це все фейки, це все гра. Що, типа, ви хочете заборонити, я ж повторюю, вони так хочуть, знаєте, голодне от это вот, знову ж таки, асоціація з медицини, да? От е, якщо гостра гонорея, в народі трипер, да? Все боляче, дуже боляче і огонь, і температура, і кошмар. Але якщо ти дав ударну дозу антибіотиків, ти вилікував. Якщо ти не долікував, переходить в хронічну фазу. Да? Вилікувати хронічну е, гонорею майже неможливо. Оце хронічна гонорея з цією церквою. І чим більше оця хроніка, тим більше ускладнень.
Бо ця хронічна гонорея призводить до безпліддя, до, до е, запалення сечового міхуря, аж до е, гонореї нирок і так далі. Так і тут є ускладнення. Є, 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 чим далі це буде тривати ситуація, тим більше будуть нагортатися оці всі а, а, розмови на всіх рівнях, в тому числі на вищих політичних рівнях інших держав, стосовно, що тут є утиски по церковним справам. Але якщо би це взяли і відрізали, давно б уже про це забули. Оце є функція утримання цієї ситуації на рівні хронічного процесу. Оце один з пазликів, який призвів до того, що а, республіканці у своїй більшості вони проти України в різних аспектах. Корупція, церква, там Бог знає що. Проти. І стосовно того мексиканського тину, який там вони хочуть побудувати, це привід. Це та зачіпка, яка, власне, унеможливлює нібито ухвалення для України цих грошей, оцієї допомоги. Коли, знаєте, дуже важко, дуже важко поставити діагноз, вихоплюючи той чи інший симптом. От коли є об'ємна, да, картина, стереокартина хвороби з різними симптомами, різними обстеженнями, от тоді випливає стрижень правильного діагнозу. От тут знову ж таки почали з тих, що фригідність Верховної Ради, що там немає закону досі про, про мобілізацію, що немає воєнізації країни, от вам церква. Це все одна і та сама картина. Картина, яка називається Зеленський Єрмак під Путіним для знищення України. Все. Іншого бути не може. Я в цьому був переконаний з самого першого дня, коли е, Зеленський е, взяв верх над Порошенком в першому турі голосування на посаду президента, коли я побачив зріз людей, осіб, політиків, реакції світу на оцю зелену цю пошесть. І так я до сьогоднішнього дня. Єдине, що оцей, оцей ком, оця, оця, оця гниль, вона все глибше, вона все страшніше, коли е, на війні Україні все тяжче і тяжче. І все йде до того, що, не дай Господи, не дай Господи, може статися незворотнє, що тридцять третя річниця не буде відсвяткована. Де, де, де був його перший виступ а, після його переобрання, так званого? Де? В Думі? В парламенті? Ні, в Ф С Б.
Ні.
В Ф С Б.
Так.
В штаб-квартирі Ф С Б. То про що це говорить? Значить, після цих виборів, коли мені знову довірили, країна буде що? КГБізована, ФСБізована, мобілізована, максимально озброєна, І найстрашніше, ми з вами так само це говорили, Бог зна що коли, будь-які його погрози, тодішні чи теперішні стосовно застосування ядерної зброї, не мають адекватної, чіткої відповіді з Заходу. Вони не захистять. Відповіді адекватної не буде, і він може її застосувати. Він може її застосувати недаремно, але ще минулого року, п'ятого і шостого серпня, в день Хіросіми і Нагасакі, з Москви почулося: а вам можна, а нам що ні? Так, ресурси Росії, вони дійсно, вони не безмежні, да? І не безмежні вони в чому? А, знаєте, є така дурна а, приказка: «Русский долго запрягает, но быстро едет». Да? От триває ця війна доволі довго. І почалися всякі Білгороди, там, не знаю, там ще якісь там оці вибухи і так далі, і так далі. І головне, на їхніх цвинтарях так само повно могил з прапорами. То хоч ці люди і тупі, да, але вони мають інстинкт е, страху. То скільки можна, за що? В чому вопрос? І оце є вичерпання ресурсу. Не мається на увазі там збройного ресурсу, чи там якогось іншого ресурсу технологічного, а оцього людського ресурсу, якщо їх можна назвати людьми. І в нього час доволі обмежений, це не може тривати довго. І ота формула, яка була застосована, яка була застосована президентом Сполучених Штатів Труменом, який сказав: я, так, я переможу Японію, нет вопросу, але я покладу десятки тисяч життів американців. А тут дві бомби, і все, і хорошо. І, по суті, Японія здалась в полон. Те саме може бути з Україною. Те саме, повторюю, Захід не готовий, не хоче і не буде застосовувати, застосовувати адекватну відповідь. Інша справа, те ж казав Макрон, і те, на що погоджуються країни, країни Балтії, як мається на увазі з боку східного, так і з боку північно-західного, західної Балтії, да? Північного моря, що вони сказали, що це можливо, і, і, і ніяка там ця конвенція, яка уклада, укладена між країнами НАТО, це не заперечує. І це може бути запобіжником і застережником для Путіна, якщо тут будуть війська. Та вони не будуть на передовій. Як сказали нормальні люди, військові з Заходу, ми вам станемо на кордоні України з Білорусі, для того, щоб ми могли зняти свої сили і засоби і перекинути туди, куди треба. Бо там же ж люди, ну там будують ці їжаки, оці всю маразму, цю хімеру, да, яка не зупинить, якщо буде вторгнення. Ну не зупинить вона. Бо є ще повітря. Повітряний наступ. Отже, ми станемо там, а ви е, заберіть свої війська туди, де треба. Зеленський від цього відмовився.
Значить, такі його зустріч з Патрушевим, вона функціонує. Те, що вона була, це всі знають. Але ми відкриваємо все нові і нові а, сторінки оцієї домовленості з Патрушевим тоді, на початку його каденції, коли в цих Еміратах, чи в Дубаях, чи в Еміратах вони зустрічалися всім своїм кодлом з Патрушевим. От ми читаємо нові сторінки.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!